Так, шановні колеги, сьогодні ми мали з вами провести 32-гу сесію Костянтинівської сільської ради. На жаль, депутати знову не з'явилися, в нас нема кворуму, і ми не можемо провести наше пленарне засідання. Сьогодні на пленарному засіданні мали розглянути дуже важливе питання. До нас офіційно прийшло 13 звернень від наших військових хлопців на фінансову допомогу. Вони дійсно цього дуже і дуже потребують. Всі ці військові формування, які нам прислали клопотання, вони сьогодні знаходяться на передку, на першій лінії. Але, на жаль, знову повторюю, депутати не прийшли, і ми не можемо надати цим хлопцям допомогу. Чесно кажучи, мені дуже соромно перед ними, я не знаю, як їм можна пояснити, чому депутат не приходить. Друга справа, як він буде голосувати, це вже його справа. Але він має прийти на пленарне засідання, і ми ті питання, які винесли, ми мали б їх розглянути. На жаль, ми цього зробити не можемо. Ну що, звичайно, пленарне засідання будемо переносити. Додатково я дівчата вам повідомлять на окремий там день і час, це все буде повідомлено додатково. Ну, а на сьогодні тоді що? Ще раз пробачаюся перед вами за таку бездіяльність і халатність наших депутатів. Звичайно, в засобах масової інформації, на Фейсбуці і в громаді ми сьогодні пропечатаємо, вкажемо, які депутати не прийшли і завдяки кому ми не могли сьогодні розглянути наше питання. І це буде кожного разу так, щоб наша громада бачила і бачили виборці ті, які вибирають наших депутатів. На жаль, така ситуація. Тому ще раз пробачаюсь перед всіми вами і до побачення.